На ранок понеділка сто тридцять один населений пункт Черкащини без світла, п'ятдесят чотири з них частково. Для оперативного відновлення енергопостачання залучено сто тридцять дев'ять бригад енергетиків. Про це повідомляє начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. На дорогах державного, територіального та місцевого значення задіяно понад сто п'ятдесят одиниць спецтехніки. Окрім того, працюють сорок дві одиниці техніки Головного управління Де Ес Ен Ес області. Нею підсилять і ресурс обласного центру для пришвидшення робіт із розчищення міста, зазначив посадовець. На місці ускладнення руху в Кам'янці рятувальники розгорнули додатковий мобільний пункт обігріву. Посилено працюють патрульні. З ночі тимчасово обмежений рух вантажного та громадського пасажирського транспорту на автодорогах області загального користування. Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине через Вінницю, Кропивницький та Київ, Знам'янка.